В нашу комісію звернулося за цих е, декілька днів е, три підприємці. Що скаржаться, ну, е, в більшості випадків на те, що все-таки не дають можливості доробити, е, нема, можливо, якогось такого тандему, погодженості в тому, що дійсно підприємець десь е, хоче доробити, але не вистачає йому часу. Бо як підприємець, як правило, це зайнята людина, або немає на місці, або десь в роз'їздах є делеговані люди. І не завжди ті делеговані люди доносять інформацію. Але коли вже є діалог самого підприємця, власника приміщення чи власника бізнесу, е, з самою там інстанціями, з усіма інстанціями, які е, приймають участь в цьому процесі, то я вважаю, що потрібно все-таки дійти якоїсь згоди. Нехай кожен з своєї сторони скаже там п'ять днів, десять днів, двадцять днів потрібно для того, щоб все привести в порядок. І якщо після цього, коли людина напряму говорить ці слова і не виконує, тоді, ну, звичайно, абсолютно ніяких вже немає заперечень, є закон, він для всіх одинаковий. Ми європейське місто, ми маємо йти до, е, до стандартів якихось європейських, ми маємо знімати ці, ну, неправильні реклами. У нас має бути місто, центр міста, має бути під якісь стандарти.